Всім привіт! З вами Корощук Каміла. І сьогодні я вам покажу, як можна зробити молоко для ляльки. І я сьогодні буду його годувати і класти спати. І такий у нас мій почнемо робити. До цього треба присипка біла, бутилочка і вода. І тако має виглядати моє молочко. Так, спочатку розкрутимо бутилку, поставимо. Насипемо туди присипки. Думаю, буде. І заливаємо воду. Чуть-чуть води. І там тако виходить. А потім беремо кришечку, закриваємо і розкладаємо. Я багато не робила, ось таке у нас молочко вийшло. І зараз я вам покажу, як я буду годувати свого Захара. І почнемо. От мій Захар. Спочатку поставлю лежати, він буде у мене лежати, а я за тим часом буду робити м'ясо. Для цього потрібна тарілочка з ложечкою, вода і кашка. Відкриємо кашку.
Валік, наш ти закрив. Так, тарілочка з ложечкою. І потрібно кинути таку пів ложечки. Ось сюди. І чуть-чуть водички. Чуть-чуть, чуть-чуть. Ось так буде. Достаточно. І тепер я ставлю кашку і буду проціджувати кашу. Так, заберемо ложечку, поставимо сюди на стіл. І так, виймемо і чуть-чуть тут приберемо. І ось тепер ми будемо це лити у ось така вийшла у нас кашка. І ось тепер ми будемо годувати. Візьмемо ось такий слинявчик. Візьмемо кашу і коляску. Зробимо, аби він сидів. І поставимо. Одна ложка. І будемо його годувати. Трошки водички поставимо. І одну ложечку.
І продовжуємо його годувати. І що він з'їв? І коли він вже все з'їв, тоді ми його беремо і його витираємо. І ось такий у нас Захар. Ми його пипку і кладемо його спати. Ну і це все. Всем пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Пока!